двадцять першого серпня відбувся другий тур чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги. Коломийські «Карпати» на стадіоні «Юність» приймали команду «Бескид» з Надвірної. Як завершився матч, розкаже Володимир Тарантюк.
Перший домашній матч у новому футбольному сезоні коломийські «Карпати» розпочали з урочистої частини. Команди вийшли на поле в супроводі юних вихованців Василя Блясецького, футболістів вікової категорії Ю тринадцять. А право підняти державний прапор надали старшому сержанту сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади Олександру Чуфіцькому та капітанів команд. З початку матчу гості грали більше другим номером, сподіваючись на свої контрвипади, але з цим у них відверто не складалося. Коломияни відкрили рахунок вже на шостій хвилині, відзначився нападник «Карпат» Андрій Олійник. Як з'ясувалось, це стало тільки початком розгрому команди з Надвірної. Ще в першому таймі витягувати м'яча з власних воріт голкіпера Бескида двічі змусив Руслан Уграк та по голу на рахунку Андрія Шипка та Андрія Ковальчука. Останній реалізував одинадцятиметровий штрафний удар. У підсумку перша сорокап'ятихвилинка завершилася з рахунком п'ять нуль на користь господарів. На цьому «Карпати» не зупинились і в другому таймі продовжували створювати гольові моменти, два з яких були успішні. Фінальний свисток арбітра зафіксував рахунок матчу сім нуль. За день до цього юнацький склад «Карпат» розписав виїзну бойову нічию два два з однолітками надвірнянського «Бескида». Наступний матч на стадіоні «Юність» відбудеться в суботу двадцять сьомого серпня. Юнаки «Карпат» прийматимуть команду «Галвапно» з Галича. Початок о шістнадцятій годині. Натомість дорослий склад коломиян у неділю зіграє виїзний матч в Галичі.